Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми розберемо властивості кореня n-го степеня. Щодо визначення арифметичного кореня, вам вже відомо, що, наприклад, корінь третього степеня із 8 дорівнює 2, тому що 2 в степені 3 буде 8. І так по аналогії із коренем будь-якого степеня. Також сьогодні нам знадобиться ця формула. Корінь степеня m з a в степені n можна представити як a в степені n поділити на m. Ця формула демонструє, що, по суті, корені – це лише спосіб, як записувати дробові показники степеня. Тут степінь кореня йде у знаменник, а степінь виразу під коренем у чисельник. Наприклад, корінь п'ятого степеня з а квадрат – це те ж саме, що а в степені 2 п'ятих. Властивості кореня залежать від того, чи парний показник цього кореня, чи непарний. Ми будемо використовувати такі позначення. 2n, якщо хочемо сказати, що показник парний. При цьому вважаємо, що n – натуральне число. Можете взяти будь-яке натуральне число, якщо його помножити на 2, то результат завжди буде парний. Тому використовують таке позначення. Якщо ж ми захочемо сказати, що показник кореня не парний, то будемо писати його як 2n плюс 1. Знову ж, якщо замість n підставити будь-яке натуральне число, то 2n плюс 1 завжди буде непарним. Якщо до парного числа додати одиницю, отримаємо непарне. Отже, ось такими формулами і позначеннями ми будемо сьогодні користуватися. Давайте подивимось на першу властивість. Корінь степеня 2n плюс 1 з а в степені 2n плюс 1 дорівнює а. По суті, виходить, якщо степені кореня і виразу під коренем збігаються, то вони знищують один одного. Врешті-решт, у нас тут залишається а. Наприклад, корінь третього степеня з 2 в третьому степені буде просто 2. Цю властивість достатньо легко зрозуміти, тому що, виходить, ми ставимо собі таке питання, що в третьому степені дасть 2 в третьому степені? 2. Ось ще один приклад. Корень сьомого степеня із мінус 8 в сьомому степені. Це буде просто мінус 8. Тут корінь непарного степеня, тож ми можемо обчислювати його і для від'ємних виразів.
Давайте ми зараз виведемо цю формулу самостійно. Таким чином ви побачите, як властивості кореня пов'язані із властивостями степеня. І це не дивно, тому що корінь, як ми вже казали, це один із способів, як записати степінь. Отже, припустимо, ми маємо корінь степеня 2n плюс 1 із а в степені 2n плюс 1. Це те ж саме, що а в степені 2n плюс 1 поділити на 2n плюс 1. Згідно з формулою, степінь кореня у знаменник, степінь виразу під коренем у чисельник. А тепер цей дріб ми можемо скоротити, і тоді отримаємо а в степені 1, що в свою чергу дорівнює просто а, як ми й маємо у формулі. Важливо розуміти, що якщо степінь кореня і виразу під коренем збігаються, і ці степені парні, то тут вже з'являється модуль. Про цей нюанс досить часто забувають. Давайте подивимось, чому так. Спершу розглянемо приклад корінь четвертого степеня із 3 в четвертому степені. За формулою це дорівнює модуль 3, а модуль 3 дорівнює 3. І дійсно, тут ми шукаємо корінь четвертого степеня, а отже запитуємо себе, що в степені 4 дасть 3 в степені 4? Відповідь 3. Можна навіть порахувати, що під коренем буде 81, і потім знову назад отримати 3. Як не розв'язувати це, чи за формулою, чи просто обчислюючи числові значення, ясно, що відповідь буде однаковою, якщо все робити правильно. І ось саме у такому випадку ми не бачимо жодного ефекту від модуля. Він тут не зіграв жодної ролі. Тож, чому він важливий? Подивимось, що буде, якщо під коренем мінус 3 в степені 4. За формулою це дорівнює модуль мінус 3, а модуль мінус 3 дорівнює 3. І дійсно, мінус 3 в степені 4 буде 81. Тут парний степінь виразу під коренем прибрав цей мінус. Тож, якби ми не взяли модуль від мінус 3, то у відповіді би залишалось мінус 3. А насправді цього мінуса немає. Саме на такі випадки і потрібен модуль у формулі. Коли у нас під коренем вираз із мінусом, але він в парному степені.
Наступна формула. Корінь степеня n із a помножити на корінь степеня n із b дорівнює корінь n-го степеня із a помножити на b. Насправді це лише інтерпретація вже відомої вам формули із властивостей степеня. Хіба що тут вона застосована в іншому порядку. Давайте я покажу, як ми можемо самі її отримати. Представимо корінь n-го степеня із a як a в степені 1 поділити на n. У свою чергу корінь n-го степеня із b – це b в степені 1 поділити на n. Тож я замість коренів напишу a і b в степенях 1 поділити на n, це одне і те саме. І ми можемо винести цей степінь за дужки. Маємо a помножити на b, і все це в степені 1 поділити на n. А тепер, якщо цей вираз записати за допомогою кореня, будемо мати корінь n-го степеня із a помножити на b. Саме так, як і у формулі. Розглянемо приклад. Корінь п'ятого степеня із 16 помножити на корінь п'ятого степеня із 2. Окремо обчислити значення кореня п'ятого степеня із 16 і кореня п'ятого степеня із 2 ми не можемо. Але маємо право записати цей добуток під спільним знаком кореня. Маємо корінь п'ятого степеня із 16 помножити на 2. Помножимо 16 на 2, виходить 32. А от корінь п'ятого степеня із 32 ми вже можемо обчислити. Це буде 2. Отже, тут відповідь 2. Ще один приклад із квадратним коренем. Аналогічно. Квадратний корінь з 12 помножити на квадратний корінь із 3. Це те ж саме, що квадратний корінь із 12 помножити на 3. 12 помножити на 3 – це 36, а квадратний корінь із 36 – 6. Особливо хочу звернути вашу увагу на те, що додавати і віднімати корені за такою схемою ми не можемо. Тобто корінь з 16 плюс корінь з 9 не буде дорівнювати корінь з 16 плюс 9 – 25. Перевірити це дуже легко. Корінь з 16 – це 4, корінь з 9 – 3.
Корінь з 25 – це буде 5. І очевидно, що 4 додати 3 – це не те ж саме, що 5. Отже, ми не можемо подібним чином корені складати. Ми можемо їх множити або ділити так. Але от складати і віднімати – ні. Отже, щодо ділення, то ми можемо корінь n-го степеня із дробу а поділити на b розбити на два окремих кореня. Корінь n-го степеня із чисельника поділити на корінь n-го степеня із знаменника. Як бачите, із множенням і діленням тут все достатньо легко. Наприклад, корінь третього степеня із 8 125. Можемо розбити як корінь третього степеня з 8 поділити на корінь третього степеня із 125. Що в третьому степені дасть 8? 2 в третьому степені буде 8. Тож в чисельнику у нас буде 2. А тепер, що в третьому степені дасть 125? 5 помножити на 5 помножити на 5 – це буде 125. Отже, в знаменнику 5. Врешті-решт, маємо 2 п'ятих. Ще одна формула, яку ми сьогодні обговоримо, корінь n-го степеня з а і все це в степені k. Це дорівнює корінь n-го степеня із а в степені k. Знову ж, давайте ми спробуємо отримати цю формулу самі, користуючись визначенням кореня n-го степеня. Отже, корінь n-го степеня із а, і все це в степені k. Я можу записати як а в степені 1 поділити на n, я записав корінь як дробовий степінь. І от все це в степені k. Маємо степінь підноситься до степеня. Показники при цьому помножуються. Тож вже буде а в степені 1 поділити на n і це помножити на k. Виконуємо це множення, отримаємо а в степені k поділити на n. А якщо записати це за допомогою кореня, то буде корінь n-го степеня із а в степені k. Отже, отримали те ж саме, врешті-решт, що й у формулі. Також схожим чином ми можемо отримати і таку формулу. Корінь n-го степеня із кореня степеня k із а. Це те ж саме, що корінь в степені n помножити на k із а.
Давайте розпишемо. Корінь n-го степеня із кореня степеня k із a. Це буде як а в степені 1 поділити на k. От корінь степеня k я замінив на показник 1 поділити на k. І це все в степені 1 поділити на n. Аналогічно, я корінь степеня n замінив на показник 1 поділити на n. Теж маємо, що степінь підноситься до степеня, тому множимо показники. Чисельник множимо на чисельник 1 на 1, отримаємо одиницю, а знаменник на знаменник. K множимо на n, в знаменнику маємо kn. Вийшло а в степені 1 поділити на kn. Якщо записати це за допомогою кореня, то буде корінь в степені kn із а. Тепер давайте попрактикуємося. Припустимо, нам потрібно обчислити значення такого виразу. Корінь третього степеня з 25 помножити на корінь третього степеня із 5. У нас і там, і там корінь третього степеня. Вони множаться, тож ми можемо цей добуток записати під спільним коренем третього степеня. Маємо корінь третього степеня із 25 помножити на 5. 25 помножити на 5 – це 125, а корінь третього степені 125 буде 5. Отже, тут відповідь 5. Наступний приклад. Корінь четвертого степеня із 80 поділити на корінь четвертого степеня із 5. Знову ж, окремо ми зараз ці корені обчислити не можемо. Це будуть якісь ірраціональні значення. Але ми можемо записати дріб 85 під спільним знаком кореня четвертого степеня. 80 ділимо на 5 буде 16. І щоб обчислити корінь четвертого степеня із 16, запитуємо себе, що в четвертому степені дасть 16. 2 в четвертому степені буде 16, отже, тут маємо відповідь 2. От розглянемо такий приклад. Тут множаться два корені сьомого степеня. Можемо весь цей добуток записати під спільним коренем сьомого степеня. Тут ми можемо спростити 2 в степені 15 помножити на 2 в степені 6, там показники будуть складатись, і 5 в степені 3 помножити на 5 в степені 4, теж показники складаються. Отже, 2 буде у степені 15 плюс 6 – це 21, і 5 буде в степені 3 плюс 4 – 7.
Тепер ми можемо винести ці множники за корінь. При цьому показник цих множників буде ділитись на показник кореня. Так як корінь сьомого степеня, то можна це записати як 2 в степені 21 поділити на 7, помножити на 5 в степені 7 поділити на 7. І виходить, маємо 2 в степені 3 помножити на 5, 2 в степені 3 – це 8, отже 8 помножити на 5 – 40. Як бачите, тут завдяки властивостям кореня нам не довелось обчислювати дуже великих значень, як 2 в степені 15 помножити на 5 в степені 3 і так далі. І останній приклад. Корінь шостого степеня із 3 в степені 10 помножити на 10 в степені 2 поділити на корінь шостого степеня із 10 в степені 8 помножити на 3 в степені 4. Запишемо це для початку під спільним коренем шостого степеня. Тепер ми можемо скоротити 3 в степені 10 і 3 в степені 4, а також 10 в степені 2 і 10 в степені 8. Коли ми ділимо степені, то основа залишається, а показники віднімаються. Тож 3 уже буде в степені 6, це в чисельнику. А щодо 10, у нас було 10 в степені 8 у знаменнику, 10 в степені 2 у чисельнику. Після скорочення ми отримали 10 в степені 6, 8 мінус 2 – 6, у знаменнику. І знову ж, ми можемо винести за знак кореня 3 в степені 6. Степінь трійки ділимо на степінь кореня, залишиться 3 в степені 1 або просто 3. Аналогічно із числом 10, яке у знаменнику. Було 10 в степені 6 під коренем шостого степеня, за корінь уже вийшло 10 в степені 1 або просто 10. Тож маємо у відповіді 3 десятих. Отже, сьогодні ми з вами розібрали властивості кореня n-го степеня. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!